Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас та ознайомлення з природним довкіллям. Малята, зараз осінь чарівниця в нашому рідному краї хазяйнує і щедрі дари свої нам дарує. Осінні щедроти всюди. На городах, у полях, у лісі. А що цікавого та смачного є нині в осінньому саду? Про це нам допоможуть дізнатися веселі справи та ігри. Погляньте, чим зайняті діти, де вони працюють, що роблять? Так, ці хлопчики та дівчата збирають урожай яблук у фруктовому саду. На дворі осінь, листя дерев уже пожовкло, а яблука якраз дозріли, налилися соком, зарум'янилися, час їх збирати. Діти їх дістають із високих гілок та складають у ящики. Як ви думаєте, які ще дари природи можна зібрати восени в саду? Виноград, груші, сливи, журавлину. Як ми назвемо сливи, груші, яблука одним словом? Так, це фрукти. Фрукти – це смачно й корисно. Щоб восени отримати гарний урожай фруктів, про сад треба дбати. Для цього навесні дерева обрізають. Потім білять стовбури вапном та оприскують їх спеціальними хімікатами, щоб захистити від шкідників. Із комахами, які шкодять садовим деревам та їхнім плодам, можна боротися, приваблюючи в садок птахів, які живляться цими комахами. Саме тому в садах, де встановлені шпаківні, завжди восени гарні врожаї. Ну і звісно ж, щоб фрукти не зіпсувалися, щоб їх не встиг пошкодити мороз, їх восени треба вчасно зібрати. Деякі осінні фрукти, яблука і груші, так званих зимових сортів, можуть зберігатися в сухому прохолодному приміщенні тривалий час, близько півроку. Відгадайте загадки.
Жовте, червоне чи зеленкувате, ще й рум'яненький бочок можу мати, але завжди я кругленьке, мов куля, кисло-солодке усім я смакую. Це яблуко. Синя, красива, смачна я така, всередині кісточка в мене пласка, овальної форми я, соковита, із мене чудовий компот і повидло. Це слива. В осіннім садочку на гілці я висну, я вужча вгорі, а ширша я знизу. Я жовта, довгаста, солодка, мов мед, на лампочку трохи мій схожий портрет. Це груша. У моїх розкішних гронах соковитих ягід повно. Їж їх, друже, наминай, кісточок лиш не ковтай. Це виноград. Пропоную виконати вправу «Фрукти осінні і літні». Погляньте уважно на екран. На столі лежать фрукти. Фрукти, що достигають в садку влітку, розвісимо на зелене дерево. Дарунки осіннього саду розвісимо на жовте дерево. Вишня достигає влітку. Слива. Дарунок осіннього саду. Виноград. Дарунок осіннього саду. Черешня. Достигає влітку. Абрикос. Достигає влітку. Груша. Дарунок осіннього саду. Персик. Достигає влітку. Яблуко. Дарунок осіннього саду. Пограємо в гру, з якої гілки фрукт. Погляньте уважно на екран. Потрібно утворити слова ознаки, розповідаючи, з якої гілки фрукт.
Яблуко з яблуневої гілки, груша з грушевої гілки, слива зі сливової гілки, персик із персикової гілки, виноград із виноградної гілки. А зараз проведемо дослідження груша та яблуко. Малята, до фруктів хоче дістатися шкідник черв'ячок. Чи дозволимо ми черв'ячку зіпсувати наші фрукти? Але ж він такий допитливий. Давайте тоді уважно розглянемо й дослідимо самі яблуко та грушу, на які наш непроханий гість уже накинув оком, та розкажемо про них черв'ячку. Яблуко кругле, кулясте, а груша видовжена, нижня її частина ширша, більш округла, а верхня звужена. Яблуко червоне, груша однотонна, вся жовтого кольору. Яблуко, як і груша, покриті тонкою шкірочкою. Яблуко та груша обидва соковиті, але м'якоть груші більш соковита, ніж яблука. Всередині кожного фрукту насіннячко, дрібне, темного кольору. В обох фруктів приємний аромат, проте груша пахне сильніше. І яблуко, і груша смачні, кислувато-солодкі, але яблуко кисліше, а в груші переважає солодкий смак. Пропоную пограти в гру «Скуштуй, упізнай, розкажи». Погляньте уважно на екран. На столі стоїть таріль, на якій лежать нарізані шматочками різні фрукти. Пропоную розглянути один із них. Це шматочок яблука.
Яблуко росте на яблуневому дереві. Воно кругле, червоне, соковите, достигає восени. Малята, пропоную вам разом з батьками поставити відео на паузу і з'ясувати, шматочки яких фруктів лежать на тарілці. І за нашим зразком розповісти про ці фрукти. Фрукти – чудовий дар, який ми отримали від природи. Наша розмова про фрукти, малята, добігає кінця. Давайте згадаємо, де виросли фрукти? У саду. Як ви вважаєте, чи корисні фрукти для здоров'я? Так, фрукти дуже корисні для здоров'я. Тому багато людей люблять фрукти, в тому числі і більшість дітей. А подарувала нам ці щедрі дари чарівниця осінь. А на сьогодні все. До нових зустрічей!